Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я прийшла в наш дитячий садочок і побачила неймовірну красу на клумбах. Подивіться, які гарні яскраві квіти. Це квіти осені. А зараз давайте згадаємо, як ми торік милувалися квітами в нашому квітнику і вивчали їх назви. А зараз я вам розповім про осінні квіти. Айстра. Ця квіточка в перекладі з давньогрецької мови звучить як аструм – зірка. І справді, квіти айстри нагадують маленькі зірочки. Айстри бувають різних кольорів – білі, рожеві, фіолетові, червоні, сині. Чорнобривці. Ці квіти дуже полюбили у нас в Україні, але батьківщиною цих квітів є Мексика. Там їх називають квіти сонця, мабуть, тому що вони дійсно схожі на жовтогарячі сонечка. Хризантема. Ще одна гарна осіння квітка. Розквітає в жовтні і квітне аж до першого снігу. Тому цю квітку називають королевою осені або останньою квіткою року. В народі її ще називають дубок, тому що листя хризантеми схоже на листя дуба. Троянда – королева квітів. Цей величний титул вона отримала за свою неймовірну красу і аромат. Троянду не можна назвати лише осінньою квіткою, бо зацвітає вона в кінці весни, квітне все літо і осінь до морозів. Жоржина. Яскраві квіти жоржин мають велике розмаїття кольорів – червоні, лілові, білі й майже чорні, жовті й рожеві. Жоржина – далека родичка айстри, її батьківщина – Північна Америка. Сподіваюсь, малята, що вам було цікаво послухати мою розповідь. Прийде час, і ми обов'язково зустрінемося з вами в нашому дитячому садочку. А зараз я прощаюся з вами. До нових зустрічей!